Розпад Росії на різні частини – це питання часу, а також національної безпеки України, повідомив секретар РНБО Олексій Данілов. Крім того, він наголосив, що поки що західні країни не розглядають такого сценарію. Одна із причин – це ядерна зброя, за якою потрібно буде пильнувати та врегульовувати це питання.
Фрагментація Росії, активізація якої розпочав Путін 24 лютого 2022 року, обов'язково будуть відбуватися незалежно від чогось там бажання, питання тільки швидкості. Захід цього не хоче визнавати, він вважає, що він може в якийсь спосіб там все це регулювати, з кимось про щось домовлятися. Те, що стосується ядерної зброї, це виклик для світу і виклик для цивілізації. І ми маємо на увазі, що це саме країни, великі країни мають цим питанням опікуватись, мають цим питанням займатися, але якщо не буде фрагментації Росії, то питання нашої стійкості, нашого життя, воно буде стояти на порядку денному постійно, і для нас це буде постійно виклик.
Прикордонники затримали агента РФ на шляху в Білорусь. Чоловіка без документів зупинили неподалік кордону на Житомирщині. Правоохоронцям він представився іншою особою. При собі мав планшет і записник з інформацією про військові частини Сил оборони України. Невдовзі правоохоронці з'ясували, що затриманий є фігурантом кримінальних проваджень проти основ національної безпеки. Нова ядерна гра Росії збільшує напругу і становить пряму загрозу європейській безпеці. Так, глава європейської дипломатії Жозеп Борель прокоментував заяви Кремля про розміщення ядерної зброї в Білорусі. Це питання він обговорив із держсекретарем США Ентоні Блінкеном. Він прибув до Брюсселя для участі у засіданні НАТО та Енергетичної ради США ЄС. На думку Бореля, Путін вдається до ядерного шантажу, бо програє Україні. Посадовці також обговорили роль Китаю у розв'язанні російсько-української війни. Верховний представник ЄС нагадав, як постійний член Ради безпеки ООН, Китай не може підтримувати агресора, а подальші відносини між Брюсселем і Пекіном залежатимуть від його ставлення до звірств Росії. Ентоні Блінкен пообіцяв, західні партнери продовжать чинити санкційний тиск на Москву і допомагатимуть покарати всіх, хто винен у воєнних злочинах. Союзники також робитимуть усе, аби Європа остаточно позбулася енергетичної залежності від Кремля.
It's more than 1 year ago that Putin started destroying Ukraine, and it seems determined to continue with his brutal bloodshed and destruction.
Понад рік тому Путін почав знищувати Україну і прагне продовжувати жорстоке кровопролиття і руйнування. Він продовжує підвищувати напругу, хоча йому не вдалося нічого досягти. Його остання ядерна гра з переміщенням ядерної зброї до Білорусі – це нова ескалація, яка становить пряму загрозу європейській безпеці.
And he still escalates further, despite not achieving anything.
Іронічно, це сталося після того, як Сі Цзіньпін відвідав Москву і нагадав про потребу миру.
His newest nuclear gamble with the nuclear weapons moved to Belarus constitutes a new escalation and poses a direct threat to European security.
Китай має моральний обов'язок зробити свій внесок у справедливий мир. Він не може бути на боці агресора і не може військово підтримувати цю агресію.
We're freezing the assets of those fueling the Kremlin's aggression, deploying sweeping sanctions and export controls that are degrading Russia's capacity to wage war.
Ми заморожуємо активи тих, хто фінансує агресію Кремля. Ми запроваджуємо руйнівні санкції та контроль за експортом, які зменшують можливість Росії вести війну.
The Kremlin's finances have been squeezed to devastating effect, forcing it to choose between pouring money into the war or providing for its own citizens.
Фінанси Кремля зазнали нищівного удару, тож тепер йому доводиться обирати – вливати гроші у війну чи забезпечувати своїх громадян.
As one Russian billionaire starkly said of Russia's future, there will be no money next year.
США та Європейський Союз продовжують спільно працювати, щоб захистити енергетичну і продовольчу безпеку мільйонів людей в усьому світі, які постраждали внаслідок війни Путіна проти України.
The United States and the European Union are further working together to defend the energy and food security of millions of people around the world who've been affected by President Putin's war in Ukraine, to press for accountability for Russian atrocities, and to support meaningful diplomatic efforts that can achieve a just and durable peace.
Ми домагаємося відповідальності за російські звірства і підтримуємо змістовні дипломатичні зусилля, завдяки яким можна досягнути справедливого і тривалого миру.
НАТО готує програму довгострокової підтримки України. Її анонсував генсек Альянсу Єнс Столтенберг під час зустрічі з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Програма передбачатиме допомогу Києву в наближенні до стандартів НАТО у військовій сфері. Обговорюватимуть її під час зустрічі міністрів закордонних справ у Брюсселі. Тут відбудеться і засідання комісії Україна-НАТО. Вперше з 2017 року в ньому візьме участь чільник українського МЗС. Кулеба заявив, що порушить питання військової допомоги, аби Україна отримала все для успішного контрнаступу. А також говоритиме про членство нашої держави в Альянсі, оскільки це гарантія євроатлантичної безпеки, переконаний міністр.
I look forward to the meeting later on today where we can discuss how to sustain and further step up the urgent support to Ukraine, both military support but also economic and financial support.
Я чекаю нашої зустрічі, де ми зможемо обговорити, як зберегти та посилити термінову підтримку України, як військову, так і економічну. Ми також розглянемо питання, як розробити більш довгострокову програму підтримки, щоб допомогти Україні розвивати взаємосумісність із союзниками, стандартами та доктринами НАТО і ставати ближчою до нашого альянсу.
But I also look forward to our discussions among allies on how we can develop a more long-term program for assistance, for support, to ensure that Ukraine.
Я також очікую, що союзники розпочнуть працювати над багаторічною програмою підтримки України.
Я тут для того, щоб прискорити постачання вже обіцяної допомоги Україні. Насамперед артилерійських боєприпасів, бойових машин піхоти, бронетранспортерів та всього, що Україна потребує для успішного контрнаступу. І, звісно, ще одна тема, яка буде в центрі уваги сьогодні – вступ України в НАТО. Немає кращого стратегічного рішення, щоб гарантувати стратегічну безпеку в євроатлантичному регіоні, ніж членство України в Альянсі.
Фінляндія стала членкинею НАТО. Генсек Єнс Столтенберг офіційно запросив країну до Альянсу. А фінський президент передав документ про вступ держсекретарю США. Після десятиліть нейтралітету країна стала 31-м союзником Альянсу. Імпульсом до такого рішення є повномасштабна агресія РФ проти України. Ентоні Блінкен назвав вступ Фінляндії до НАТО досягненням Путіна. Агресією проти України він змусив сусідів дбати про свою оборону. Тепер кордон військового союзу з Росією розширюється у понад двічі, адже Фінляндія має сухопутний кордон із нею у близько 1300 кілометрів.
We welcome Finland as a full member of our alliance.
Ми вітаємо Фінляндію як повноправного члена НАТО.
I look forward to also welcoming Sweden into the alliance as soon as possible.
Я також сподіваюся, що Швеція стане членом Альянсу якомога швидше. Фінляндія стала більш захищеною, а НАТО сильнішим завдяки вашим надійним оборонним силам.
Finland is safer and NATO is stronger with Finland as an ally.
Багато років війська Альянсу та Фінляндії співпрацювали разом як партнери.
Your forces are substantial and highly capable.
Від сьогодні ми стаємо союзниками. А це важливе послання світу.
Your resilience is second to none.
Кожна нація може стати членом НАТО.
And for many years, troops from Finland and NATO countries have worked side by side as
Двері Альянсу завжди відчинені, і ніхто не може їх закрити, особливо силою.
Знову не вдалося. Комісія Мінкульту, яка сьогодні укотре мала розпочати прийом майна від монастиря УПЦ МП у Києво-Печерській лаврі, не розпочала свою роботу. Про це члени комісії повідомили П'ятому каналу. Тож у заповіднику нині залишилася інша міжвідомча комісія, яка спостерігає, чи належним чином користувалися музейними артефактами представники чоловічого монастиря УПЦ МП. Результати своєї роботи її експерти мають повідомити за кілька тижнів. Зранку ж кілька сотень вірян зібралися у заповіднику на службу просто неба. Традиційно прийшли і активісти, надвечір їх стало більше, далі пряма мова.
Ми українці, це наша скарбниця, і наш дім був орендований, так як моя була би квартира орендована 30 років. Я хазяйка, я маю право зайти в цей будинок. Так само це. Орендували ми цю церкву, зараз пора москалям уйти звідси. Кацапи вон до себе.
Хіба не стидно якихось цих людей напоїти, чим є, заплатити гроші? Нам ніхто не платив. Ми самі їхали як могли, а цим плачуть, щоб кричали. Зрозумійте, що правда у Бога за дверима, а не тут на вулиці, тут де це що робиться зборище. Це злий дух робить, сатана, який вийшов з пекла.
Міська рада Кам'янця-Подільського позбавила УПЦ МП права на користування 19 земельними ділянками. Про це повідомив міський голова Михайло Посітко.
Це все має відбуватися в законний спосіб, на законодавчому рівні. Мають бути чітко прийняті закони, які забороняють діяльність всіх московських структур, Російської православної церкви і пов'язаних з них по їхнім статутним документам. І громада, відповідно, як Кам'янця-Подільського, так і інших міст, має бути єдина.
Також він зазначив, що депутати одноголосно проголосували за звернення до президента, Верховної Ради, Кабінету міністрів і Хмельницької ОВА щодо заборони Московського патріархату на території України, а також до митрополита Кам'янець-Подільського і Городоцького Феодора з вимогою виходу Кам'янець-Подільської єпархії УПЦ МП зі складу Російської православної церкви.
За 22, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. В сільських територіях на діючих кладовищах визначені межі? На сьогодні ні. Треба робити. Дивіться.
Ми ці питання не розкручували. Це питання крутиться вже декілька.